Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Дуже хочу поговорити про ось ту пожежу в російському Новосибірську. Ті кадри ми вже теж бачили. Я хочу дуже запитати, як зрештою це може вплинути на російську військову спроможність, тому що у них там традиційно все за планом, і принаймні їхнє міністерство з надзвичайних ситуацій звітує, що нічого там такого страшного в них не відбулося. Я про ту пожежу, яка почалася ще вчора, дванадцятого грудня.
Це про те, що постійно наголошую на тому, що треба працювати по виробничих потужностях Російської Федерації, працювати по е, складовій, які можуть готувати або створювати зброю, тому що це важливо. І за рахунок роботи спецслужб ми бачили, нещодавно було усунено інженера, який був залучений до модернізації ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Це може спричинити стратегічний програш Російської Федерації, тому що важливим є позбавлення можливості виробництва зброї і позбавлення можливості отримання компонентів, які здебільшого в російській зброї це західні. І ми бачимо, що і далі Росія обходить ці всі заборони, всі ці санкції. Ми бачимо велику кількість західних компонентів, причому це не тільки дороговартісні там електронні вироби, це і можуть бути навіть звичайні конектори.
Пане Анатолію, тепер хотілося б з вами поговорити про ось оці підйоми так званого літака судного дня, який ми побачили напередодні. Такий же виліт літака ми бачили перед ударом отим кедром чи орешником, як його там по-різному росіяни називають, цей комплекс, цю ракету. А відтак, чи може бути таке, що росіяни почнуть використовувати це як механізм залякування? Тобто будуть піднімати цей літак, він політав, а пусків не будуть робити, і в такий спосіб будуть просто мобілізувати наші сили, витрачати наші сили, а запусків не буде. Чи це практично завжди гарантовано підйом такого літака, такого, це ж за великим рахунком величезний радар, який відстежує, та, означає підготовку атаки?
Ну, знов таки, літак судного дня – це трохи інше, це командний пункт, який дозволяє евакуватися більшості верхівки Російської Федерації з місця можливого ураження ядерною зброєю. Якщо ми кажемо безпосередньо про те, чому це Росія робить, давайте повернемось до доктрини Герасимова, яка передбачає, окрім безпосередньо бойових дій, і активний психологічний тиск або, наприклад, роботу з інформаційним простором, що, в принципі, Російська Федерація наразі активно просуває, тобто залякування, спробування міфемізму Орешника, який створює буцімто там Це спроба залякати світ, і як бачимо, що деякі наративи зараз починає просувати. Тут треба звернути увагу, багато страшніше, ніж такі масовані обстріли Російської Федерації, коли вони задіють ракети класу Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, ніж той самий Орешник, який, в принципі, по суті, на відстані кілометрів не є ефективною зброєю.
Угу. А тепер щодо подій ліквідації інженерів, виробників, розробників цих крилатих машин, крилатих ракет, в тому числі та й балістичних ракет. Сьогодні знову з'явились повідомлення, що начебто Еф Ес Бе змогло попередити напад на одного із розробників вже балістичних ракет, і «Іскандер» мається на увазі, і ракет «Ігла». А в мене питання. Невже ліквідація однієї такої людини здатна поміняти ситуацію? Чи все ж таки це більше вже з нашого боку можливий механізм впливу на тих розробників, що їм варто все ж таки якось скорочувати свою активність і менше займатися розробкою, можливо, відмовлятися, виїжджати за кордон? А як це працює?
Ну, давайте почнемо з того, що втрата, наприклад, такого інженера, як Кузнєцов, призвела до того, що Росія зараз не може модернізувати і працювати з двигунами, наприклад, серії Ен Ка. Тобто це такі літаки, ті двигуни, які стоять на стратегічній авіації. Тому тут треба зрозуміти, що а, складова дуже велике значення – це інтелектуальна складова, це ті люди, які можуть щось розробляти і намагатися зробити. Щодо а, інженера, який був залучений до модернізації ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Росія мріє створити ракету, яка би працювала на відстані до тисячі кілометрів на годину. До тисячі кілометрів працювала з під крила тактичного літака. Тому що для того, щоб запускати отакі, робити масовані обстріли, вона піднімає дороговартісну стратегічну авіацію, запускає дороговартісні ракети, які можуть працювати там на глибину чотири тисячі кілометрів або дві з половиною тисячі кілометрів. Тому тут треба зрозуміти, що позбавлення Росії можливості проєктування, розробки або створення такої зброї має певну послідовність для нас стратегічно, тобто неможливість будувати високотехнологічну зброю. Ми зараз бачимо, в принципі, у Російської Федерації проблематику. Нещодавні масовані обстріли були здійснені ракетами Х сто один зі старими радянськими двигунами від ракет Х п'ятдесят п'ять. Були і ракети просто Х п'ятдесят п'ять старого зразка задіяні. Треба подивитися уважно, якими зараз саме типами ракет запускали, наносились удари з боку Російської Федерації, номенклатурної одиниці, що дозволить нам зрозуміти, в який рік або в який місяць були вони випущені. Ну, знов таки, проаналізувати компонентну базу, яка стоїть на цих ракетах, для того, щоб зрозуміти, в якому стані можливості виробляти зброю Російської Федерації. Безумовно, тут слушно було би зауважити, що вони активно розвивають безпілотну галузь. Ми це бачимо по щоденних атаках ударними дронами типу «Шахед», і вони активно намагаються створити інші типи безпілотників, що активно навантажують наші сили протиповітряної оборони. І, власне, до цих розробок от залучені такі інженери. Я постійно наголошую на тому, що зараз на наступний рік для України є вирішальним, тому що Путін активно намагається масштабувати виробництво безпілотних систем. Ми бачимо, що вони створюють технологічні парки, в які прийде молодь, яка не бачила нікого із президентів, крім Путіна. Тобто, ну, там частково Медведєв ще був певний час, але тим не менше, тобто це молодь, яка зрощена на путінській пропаганді. І це є проблематикою, тому що у них є, в принципі, доступ до деяких світових розробок, до міжнародної преси технічної, певну інформацію. І тут, повертаючись до основного питання, так, треба знищувати таких ключових осіб, тому що це призведе до втрати можливості виготовлення технологій. Додатково треба бити по виробничих потужностях, по е, підприємствах, по е, цехах, де знаходиться робоча конструкторська документація, де знаходяться еталонні зразки, щоб позбавити можливості копіювати навіть те, що у них є вже.
Пане Анатолію, тепер хотів би вас спитати з приводу зміни, зміни тактики ударам, ударів м- кінжалами. А сьогодні, ну, я думаю, що багато хто у Київській області почув, це було трошки незвично. Якщо раніше наносилися удари кінжалами, то це летіла одна ракета, ми чули один а, вибух, ну, умовний вибух при а, удар а, надзвукової хвилі при проходженні ракети, то сьогодні російські військові вдалися до, так би мовити, я б назвав тандемних ударів, тому що за долю секунди ми чули здвоєні оці удари, справді паралельно летіли по дві ракети, ну принаймні я помітив два таких спарених пуска. Питання, чи взагалі гіпотетично можна протистояти такому нанесенню удару здубльованому, і як йому протистояти, ну тобто у який спосіб нам боротися з, так, з, таки, з такою вже мутацією російських ударів?
Ну, давайте почнемо з того, що Росія дуже давно використовує спробу там дві ракети запускати по одному маршруту, тобто причому спареною. Тому тут є потреба в збільшенні систем виявлення, є потреба в посиленні систем протиповітряної оборони, і про це наголошує президент, що нам потрібно близько десяти ще систем «Петріот». Тому в цьому напрямку треба зрозуміти, що Росія давно використовує такі хитрощі для того, щоб навантажувати сили протиповітряної оборони. Дієвим методом це є збільшення західних систем протиповітряної оборони, які більш якісно можуть працювати, виявляти і різнити ці цілі.
Угу. Зрозуміло. Отже, я так розумію, що таких сюрпризів далі ми будемо бачити більше. Як їм протистояти? Ну, насправді складно протистояти. Ми ж пам'ятаємо, що, наприклад, якщо е, працює система П П О, запуск однієї ракети – це сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків ураження. Якщо дві ракети П П О летять по одній цілі, це практично сто відсотків ураження цілі, і протистояти тут складно. Ну, я маю на увазі, коли одночасний пуск. Прошу вас ще прокоментувати один момент. Дивіться, Financial Times з посиланням на представника Ради національної безпеки США пише таке, що Москва роздивляється можливість другої атаки за допомогою «Орешника» вже цими вихідними. На що воно їм треба? Ефекту ж все одно ті болванки, які прилітають, якогось не дають. Вже всі зрозуміли, ну є у них таке.
Ну, давайте, давайте почнемо з того, що Росія активно використовує саме психологічний тиск на суспільство і, знов-таки, повертаючись до питання можливості використання міжконтинентальних балістичних ракет, почнемо з того, що більшість ракет, які мають на озброєнні Російська Федерація, свого часу, проходячи випробування, не, не були успішними. Той самий же ж Буревєстник з тринадцяти випробувань жодного не було успішного. І так можна перелічити більшу кількість ракет, де, по суті, було одне, там, згадайте, останній запуск ракети, який відбувся підривом в шахті міжконтинентальної балістичної. Тому, в принципі, про це кажемо про Сармат. Тому, насправді, є певна проблематика. Але ж, знов-таки, вони будуть і далі лякати цими ракетами для того, щоб створювати психологічний тиск на Європу, психологічний тиск на Сполучені Штати і на Україну. Давайте згадаємо, що нещодавно були проведені певні випробування Сполученими Штатами щодо перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет, які були успішні. Тобто, в принципі, тут йде і мова йде між Сполученими Штатами, мова йде між Європою. Тобто є розуміння, що Росія використовує міжконтинентальні балістичні ракети. Тут головна задача зараз нашим дипломатам включитися активно і далі наголошувати на отриманні, наприклад, таких систем, як ТХАТ або ЕРО, для того, щоб можна було відпрацьовувати по таких повітряних сил.
А от, до речі, а що заважає Сполученим Штатам перевіряти свої системи, той же Егіс чи Еджіс, який вони з кораблів поставили на землю, зробили наземні установки для того, щоб протидіяти балістичним ракетам? Що заважає їм використати в реальних умовах? Я думаю, що українські збройні сили не заперечуватимуть. Чи це якось інакше буде розцінено з боку Російської Федерації?
І я перепрошую, поганий зв'язок, не, не, не почув ваше запитання до кінця.
Угу. А запитання було в тому, що, що заважає Сполученим Штатам в реальних умовах на території України а, застосовувати і перевіряти здатність працювати їхніх протиракетних засобів проти балістичних ракет, оскільки це ж найкраща перевірка.
Ну, найкраща перевірка було б передати нам систему ТХАТ або Arrow. Ти бачиш, що система ТХАТ нещодавно була передана Ізраїлю, і можна було перевірити безпосередньо вже е, в Україні. А, але тим не менш, повертаючись до основного питання, то треба зрозуміти, що в світі всього є сім систем, які можуть працювати і перехоплювати міжконтинентальні балістичні ракети. Е, мобільні системи – це ТХАТ і Arrow, які, в принципі, я і зазначив. Більшість систем – це стаціонарні системи, які знаходяться на землі, тобто і вони неподвіжні об'єкти. В умовах війни, яка зараз відбувається в Україні, тут складно казати, що можна було використовувати, наприклад, стаціонарні системи для перехоплення таких ракет.
Угу.
Пане Анатолію, а я своєю чергою хочу, щоб ви прокоментували ще одну дуже важливу інформацію. Щоправда, вона вже стосується зараз пасажирських літаків, але тим не менше, мені здається, що в контексті розмов про Російську Федерацію це важливо, тому що я вчора побачила повідомлення про те, що замість ста восьми запланованих літаків, які Російська Федерація мала побудувати з початку повномасштабного вторгнення в Україну, тобто майже за три роки, їм вдалося побудувати всього-навсього там дуже-дуже мало. І ось мова йде про те, що вони побудували лише сім Суперджет сто, але й ті з довоєнних часів. Скажіть, будь ласка, про що це може свідчити? Про те, що дійсно санкції працюють і Російській Федерації не вдається зараз виконувати принаймні ті поставлені свої заплановані до дві тисячі тридцятого року основні цілі, що стосується пасажирської авіації?
Ну, вони до дві тисячі тридцятого року планували взагалі побудувати тисячу літаків, і сама цифра тисячу літаків пов'язана з тим, що на балансі у цивільної авіації російської було близько тисячі ста літаків, з них яких дев'ятсот це були західні борти, типу Аеробус, Боїнг і там інші типи бортів. Знову таки, повертаючись до можливості будувати цивільну авіацію, давайте повернемося до того, що більшість літаків, які зараз планували для імпортозаміщення, ті ж саме Ту двісті чотирнадцять, це старий радянський Ту двісті чотири, який був розроблений ще в вісімдесятих роках. Сухой Суперджет має е, проблематику з шасі, ми бачили неодноразово, коли вони при грубій, так би мовити, посадці а, пробивали а, паливні баки і а, призводили це до пожеж і до інших втрат. Додатково треба сказати, що Росія наразі має проблематику з можливістю будівництва двигунів для цивільної авіації, тому що П С дев'яносто – це двигуни, які стоять на ілах, на їхніх, це були двигуни, розроблені в Радянському Союзі. А П Д чотирнадцять, які вони е, як планували перспективний двигун використовувати на Сухой Суперджет або на ті ж саме Ту двісті чотирнадцять, виробництво зараз не налагоджено для того, щоб забезпечити усю кількість літаків, яка їм потрібна. Додатково повертаючись до електроніки, яка здебільшого, що Сухой Суперджет, що М С двадцять один, вся електроніка була західного зразка і вся авіоніка була західного зразка. Це теж проблематика. Тому я не впевнений, що вони зможуть побудувати е, щось більше, ніж там п'яти літаків за час за весь рік. То це ж питання, чи зможуть, наприклад, вони доставати ту кількість комплектуючих для того, щоб розгорнути ті потрібно виробництва.
І тут, пане Анатолію, вже так відійти від м, цивільної авіації, оскільки ми розуміємо, що це принципово різні напрямки е, авіабудування і в тому числі розробки озброєння. Дивіться, з'явилася інформація, що за статистикою, після ударів по території Російської Федерації, я так розумію, що по аеродромах і складах з озброєнням для літаків, помітно скоротилися удари кабами по українських позиціях і при прикордонних містах країни. Чи це справді пов'язано? Чи це просто міф і Російська Федерація намагається перемкнутися просто на інші задачі або навпаки бере, накопичує боєприпаси для того, щоб зробити там потужні, рідші, але потужніші удари?
Ну, давайте почнемо з того, що вони починають активно працювати і кабами навіть по Запоріжжю, тому то це теж важливо зрозуміти. А також е, треба розуміти, що удари по таких складах, як Торець, призвели до втрати певних можливостей е, накопиченої зброї. Тобто їм зараз потрібно буде накопичувати або виробляти знов-таки ті ж самі модулі Ем Пе Ка. Знов-таки треба казати про наші стратегічні можливості, тому що ті ж самі модулі Ем Пе Ка виробляються на тактичному ракетному вооруженні, це подмосковне Корольово, і там, там же і виробляються ракети Х сто один шістдесят дев'ять, тобто вся номенклатура крилатих ракет, які лягають під крило або стратегічної, або тактичної авіації. Тому я би сказав, що безумовно треба і далі працювати по виробничих потужностях для того, щоб зменшити можливість виробництва зброї і можливість накопичення, це вже кажемо про удари по складах.
Угу. Ну, пане Анатолію, на сам кінець питання, яке мене бентежить давно, можливо, ви дасте мені відповідь. А коли Україна відмовилася від потужної зброї, ми пам'ятаємо дев'яносто третій дев'яносто четвертий рік, від ядерної зброї, чи розвивалась в Україні як елемент захисту взагалі протидія балістичному озброєнню, оскільки ми залишилися без потужних якихось механізмів стримування, відтак хоча б захист якийсь розвивався? Взагалі, ви чули про щось таке? Чи це було відкинуто як неможливий е, варіант?
Ну, насправді дуже багато питань до а, тих можливостей, які були в Україні після виходу з Радянського Союзу, і багато питань, що ми робили з чотирнадцятого по двадцять другий рік, коли ми потребували, в принципі, масштабування виробничих зброї, зброї. А, але слушно було б зауважити, що з двадцять другого року у нас з'явилася велика кількість приватних компаній, які активно виробляють різноманітного типу озброєння, безпілотні системи, як наземне, так і повітряне, так і надводне. Бачимо, які результати вони приносять нам для ударів, після ударів по території Російської Федерації, по Чорноморському флоту. Тому я би зауважив, що, в принципі, якщо ми кажемо про те, що зараз відбувається, то бажано, щоб такий розвиток був у нас після того, коли ми стали незалежними. Тим паче, що після того, коли нас позбавили ядерної зброї, позбавили стратегічної авіації, можна було б ці кошти перерозподілити на вдосконалення можливості наших щодо захисту. Нас не розглядав в Росії потенційного ворога, тому що влада в державі була більш проросійська, тому мало маємо таку проблему.
Угу.
Але зараз кажемо про те, що, в принципі, у нас є велика кількість компаній, але є теж проблематики, тому що, наприклад, на наступний рік сімдесят відсотків компаній зараз недозавантажені і е, близько двадцять відсотків тільки е, є з державним контрактом на наступний рік. А тут слушно було б зауважити, що наші потужності можуть забезпечити сили оборони не тільки безпілотними системами, а й системами захисту, системами виявлення і корисного навантаження для будь-яких дронів.
Дякую вам, пане Анатолію, за те, що знайшли час у такий непростий день сьогодні. Ну, насправді, дошкуляють, дошкуляє Російська Федерація цими атаками, воно вносить сумбур, але найголовніше, не вносить паніки в українське суспільство, оскільки ми і призвичаїлися, і ми розуміємо, що цю хворобу ми таки переживемо. І єдиний у нас є шлях оздоровитися за рахунок оздоровлення світу від того, від тієї пошесті, яка на нас постійно суне, все поки що не закінчується. Дякую вам, вам вдалого дня.